Так, Інесо, ну що, дуже, дуже рада, що ти взагалі згодилась, да, приймати участь в цьому, і я хочу, щоб інші люди реально побачили, по-перше, як в програмі ми йдемо, але, по-друге, даже головне таке, які кроки роблять підприємці, да, для того, щоб от перейти, наприклад, в даній ситуації ти переходиш з найма, да, робиш, створюєш своє б'юті-сфері, да, свій, як там, як це назвати, б'юті-салон.
Свій простір. Свій простір.
Да, свій простір, свій салон, да. І от якісь моменти, я б хотіла, щоб вони дізнавались, і що відбувається добре, що спрацювало. А може якісь моменти, чи страхи, чи що, що там не спрацьовує. Так часто, як і мої інструменти, які будуть спрацьовувати, а які там, наприклад, не спрацювали. Да, от такі моменти, ну, можна сказати, життям і діяльності ділитися. Окей? Так, я тебе попитаю декілька занять. Яким було твоє життя до участі в ДНК достатку? Да? Які були найбільші труднощі або запити, з якими ти реально прийшла на програму?
Найперше, з чим я прийшла на програму, це нарешті дозволити собі бути більше, ніж найманим працівником. Тобто, до програми в мене все було і так ок, була мрія, яка з роками переросла в ціль, але мені було дуже страшно, напевне, це можна назвати страхом, признати цей факт, що я вже переросла себе як найманий працівник, і я хотіла би рухатися в напрямку свого власного особистого б'юті-простору. На програмі я відчула, що я дуже готова, я готова працювати, енергії в мені дуже багато, цілеспрямованості дуже багато. Зараз працюємо зі страхами, з цілями, з кроками, але я впевнено рухаюся вперед, тому що знаю, що в мене все вийде.
А скажи, от чого там не могла, от, наприклад, ти там 3 роки тому вирішила, чи скільки, да? Що заважало? От, що заважало, не давало тобі створити цей салон, цікаво?
Це навіть не про невпевненість. Я завжди думала, я обов'язково це зроблю, але колись потім. Потім, потім.
Колись потім, да.
Ну, ніби все хорошо, але цей такий синдром відкладеного життя. Ну, я все встигну, я потім це все зроблю. І от саме коли почалася війна, якось прийшло таке осмислення, що не можна відкладати життя, беремо життя в свої руки, обираємо бути дорослими в своїх рішеннях і треба рухатися далі. І от після цього І от після цього, ну, напевне, я повинна була зустрітися зі Світланою Малежик, яка би сказала правильні слова в правильний момент, і про те, що не треба боятися.
Добре, але 3 роки... А, кажи, кажи, кажи.
Бо найбільший страх мій на сьогоднішній момент, а якщо не вийде? Єдиний момент. Просто, що може не вийти.
Я даже зараз сказала, не треба боятися, а боятись і йти в свій страх.
Зараз. Угу.
Знаєш, от це даже більше, тобто боятися, все нормально совершенно. Страх завжди показує те, куди ми йдемо, куди нам варто йти. Просто що усвідомлено, і ти, мені дуже подобається, як ти так, знаєш, структурненько там це зробила, це готуєшся, ну це взагалі дуже круто. Так, дякую, зрозуміла. Так, далі, які були найбільші труднощі на програму, з якими ти прийшла?
Найбільші труднощі.
Чи запити, да? Запит, з яким прийшла на програму.
Ну, основний запит, я думаю, що він дуже багатьом буде близький, хоча він не прозвучить як прямо якась там основна проблема, але більшість із нас не контролює свої фінанси абсолютно. Не розуміє, як ці фінанси рухаються. Перша, така, ну, не основна ціль, але перша із цілей контролювати, розуміти, збільшити доходи і вже як ти можеш контролювати кошти бізнесу, якщо ти не можеш контролювати власні, якщо ти не розумієш власне. Ми повинні вчитися з маленького для того, щоб потім це акумулювати уже в великому. І для мене це зараз дуже велике відкриття, дуже багато всього я дізналася і про власні кошти, і про себе, і про свої витрати. І я вже чітко розумію, як себе треба вести надалі для того, щоб цих прогалин не було вже в бізнесових коштах. Бо вони...
Я знаю, навіть знайомим теж рекомендуєш, да, як розділяти особисті бізнес.
Да.
Це круто, да.
Да.
Так, мотивація, так. Чому ти, ага, чого вирішила обрати ВІП-пакет?
Чого вирішила обрати ВІП-пакет? Тому що нема нічого кращого, ніж люди в твоєму полі, які вже досягли певного рівня, які вже можуть ділитися. І, естественно, це енергетика Світлани Малежик і можливість комунікувати не з куратором, я не зменшую їхньої цінності, але для мене дуже важливо, що ми маємо можливість консультуватися з вами і напряму задавати питання, чути відповіді, отримувати настанови і навіть те, що там боятися страшно, вірніше, боятися не страшно від Світлани Малежик, це зразу, так зразу думаєш, ну, боятися не страшно.
Страшно, не
Окей, <laughs> окей. Тому ВІП-пакет.
Дякую, так. Да, дякую, дякую дуже. Так. От ти вже, ми 4 тижні вже пройшли, да? І які інсайти вже прийшли? Трошки ти казала, ну може ще якісь скажеш, да? І чи були якісь такі важкі моменти, знаєш, якби складні або внутрішні прориви такі? От розкажи, поділися.
Моменти, які я взяла, дуже для мене був цінний ефір про розум. Про розум, що він як може бути нашим помічником, так може бути тим, хто притормажує.
Що розум треба тренувати як мишцю, розуму треба давати задачі, не давати йому можливості мінуситися. Для мене це було дуже важливо. Я не розділяла себе там на окремо як душа, розум, директор, виконавчий директор. Зараз я це розумію і я вчуся цим користуватися. Дуже важливі цілі, дуже важливі навички. Я почала в собі виробляти навички. Небагато, бо це тільки здається, що ой, там можна зразу 10 і я все научусь. Ні.
Так. По одній, так.
Якщо це не штучно, якщо це має бути искренне, то да, це по одній, максимум по дві, і на це треба час для того, щоб це стало вже звичкою, навичка стала звичкою і була не штучною. Потім цілі. Для мене стало дуже важливим зрозуміти, що цілі можна ставити як довгострокові, так і короткострокові. І коли в тебе є таймінг, тобто є дата і ціль, ну, все якось розвертається так навколо тебе, що якщо ця ціль має бути виконана, вона виконається. І справді до цього таймінгу це навіть говорить, ну, це навіть про те, як я заходила на ВІП-пакет. В мене ж були сумніви, смогу, не смогу, але все викрутилось таким чином, що взагалі сумніву не було, я одразу зайшла на ВІП-пакет. Це також дуже важливо. Цілі, цілі, ціль без дати для мене зараз це просто, ну, якась там мрія. А мрія з датою – це вже чітка ціль. Це те, що я впровадила, і на протязі 4 тижнів я в цьому переконалася не один раз. Однозначно.
Супер, дякую. Так. Да, яка вправа або зустріч найбільше вплинула? Ну, ти сказала, да, з умом, да?
З умом, це зараз лайфхак такий для всіх моїх знайомих з парковкою, ум і щі. І дуже крута для мене була, хоча на той момент це була одна із перших практик, практика фуршет. Я тепер дозволяю оливкам і маслінам бути на столі і не звертати на них увагу. І в мене от нещодавно була неприємна ситуація, я подумала: ну, масліни, гарної вам дороги.
Да, туди не включаєшся.
Я дозволяю їм бути, я дозволяю їм бути.
Супер, супер.
Техніка фуршет дуже крута на кожен день.
Дякую, дякую, так, дякую. Так, що змінюється в твоєму житті, мислі і емоціях під час участі в проєкту? От що змінилося за 4 тижні? Можна навіть сказати, там, за один, за два, за три. Які зміни вже відбулися, що ти вже відчуваєш?
Відбулися. В першу чергу ці зміни відбулися навіть в стосунках з моїми клієнтами. З'явилися деякі певні обмеження і кордони з мого боку.
Супер.
Тому що, скажу так, працюючи в цій сфері вже 23 роки, трошечки змазалися кордони, клієнт не равно друг.
Правда. А в мене цей момент був дещо упущений, і тому від цього було багато мінусів якраз от для мене, по відношенню до мене. По-друге, що ще змінилося? Змінилися настрої і навіть вдома. Ми це проговорювали, якщо на початку було так, то зараз це зовсім інакше, є дуже велика підтримка і бажання діяти спільно. Для мене це також дуже цінно. Що ще змінилося? Ну, <laughs> часу не вистачає ні на що, тому що роботи однозначно стало більше. Після того, як провели аналіз прайм-тайму, праймових процедур, і я кинула більше своєї уваги на ті дні, які от прайм-таймовські, і більше на ті процедури, які найбільш користуються в мене попитом, то, естественно, часу стало менше.
І ми розуміємо, чому, тому що, да, важливо створити зараз свій, оце мені здається, знаєш, для підприємців важливо побачити, що не то, що воно само зробиться, а ми розуміємо, тепер то ти просто багато працювала, а тепер ти зрозуміла, мені треба створити оцей бізнес, да, такий-то салон, мені отак треба попрацювати, да, для того, щоб він був, да, і ще якісь дії. Тобто це наче є таке, що, наприклад, ти працюєш, але це вже з наміром, розумінням, що буде, як буде, для чого, що для тебе це корисно, так.
Так.
Угу, супер. І давай ми представимося, бо я зразу не сказала. Так, Інеса, скажи, хто ти, що ти, і ти працюєш, так і скажи, що ти працюєш зараз, да, в наймі, але хочеш створити салон, давай так, представся, щоб я цю частинку теж виріжу. Угу.
Мене звати Інеса, мені 43 роки, вже 23 роки я працюю в сфері б'юті-послуг, я перукар, я технолог, я викладач в колишньому і, сподіваюся, в майбутньому так само.
Красиво.
Всі 23 роки я працюю в наймі, і от цього року я вирішила, що я вже готова, я доросла до того, щоб створити свій власний б'юті-простір.
Угу, супер, да, дуже рада, дуже рада. Так, тобі, так. І хочу сказати, да, хто буде слухати, що енергія Інеси просто неймовірна і така, якою відчувається, прямо я знаю, що сміливість. Я прямо сама вже представляю, який буде салон. Я приїду або на відкриття, або там пізніше, обов'язково. Це прямо, це обов'язково. Так, так, ага. От порівняно то, як ти прийшла до програми зараз, чи бачиш ти себе і своє майбутнє по-іншому?
Однозначно. Да.
А що саме от бачиш по-іншому, да?
В нас була дуже гарна одна із перших лекцій, коли ми уявляли вже, да, що як наслідок, і ми відкрили, моя концепція спрацювала, і як наслідок.
Да.
І для мене це дуже було надихаюче, це дуже важливо було саме на самому початку, на тому етапі, побачити це і відчути. Я приділила дуже багато часу цьому. Це вільна. Я відчула себе вільною. Вільною для чого? Для себе. Час для саморозвитку, для себе просто, як для жінки Інеси, для себе, як для жінки-мами. Це час для родини, розвиток в бізнесі, масштабування. Я побачила, яким це може бути, якщо я зараз буду працювати в тому ж режимі, буду вкладатися, не буду боятися. Це для мене також зараз дуже важливо, тому що страхи є. Якщо я докладу максимально зусиль для свого розвитку.
Угу. Окей, супер. Буду тобі все рівно казати, піду в свої страхи. Не буду боятись, піду в страхи.
Піду в свої страхи.
І це буде.
Я навіть вичитала недавно фразу, що страх не можна подолати, в нього можна тільки ввійти. Все.
Да, війти з ним, і він тобі ще й допомагає. Ми ще будемо практику таку робити. Так, так.
Угу.
Ага, як ти зараз відчуваєш, і то, що ти відчуваєш, коли дивишся на себе до програми, наприклад, да?
Велику вдячність, що я вирішила, прийняла рішення мінятися і міняти все навколо. Велику вдячність. В мене немає. Ця дівчинка пройшла такий важливий шлях за всі 23 роки і особливо за останні 3 роки, відколи розпочалася повномасштабна війна, я ні одного кроку назад я не зробила. Я їй дуже вдячна. Вона така крутий молодець, але зараз ще буде ще більший молодець.
Супер, супер. Так, і що б ти хотіла сказати тим, хто сумнівається або тільки на старті, да, реалізувати свою ціль, реалізувати свою мрію там, та?
Щоб я сказала, я б сказала, що якщо ця ціль і мрія вже є, це значить, ну, ваш мозок уже дозволив цій думці існувати, і значить, це має бути.
Да.
І далі тільки вкладати в розвиток, в себе, мотивувати себе самостійно, бо ми найкраща мотивація для себе. І дуже багато робити для цього. Не просто мріяти в собі десь, поставити собі ціль, як я вже казала, до цього дату і працювати.
Угу, так. Що б ти порадила собі в минулому перед початком шляху?
Нікого не слухати.
Угу.
Взагалі, керуватися тільки власними думками, власною впевненістю, триматися за цей стержень в собі і ніколи нікого не слухати.
Угу.
Бо моя помилка була в тому, що я слухала, я чула і слухала. І це мене трошки вповільнило.
Угу.
І це єдиний момент.
Угу.
Не слухати. Ви знаєте, як найкраще для вас. Ви відчуваєте це, тому що десь воно вже у вас є. Просто слухайте себе і йдіть за цим покликом.
Угу. І ще одне, яка твоя головна формула достатку зараз?
Баланс. <laughs> Зараз моя головна формула достатку – це баланс між тим, що маємо, і тим, що хочемо.
Баланс між чим і чим?
Не впадати в крайнощі, бо це дуже легко. І обов'язковий контроль доходів і витрат. Бо без цього не може бути цього фінансового стержня, а без фінансового стержня не може бути нічого, напевно.
Угу. Супер, дякую. Це я ще від себе додам. Чи бачиш ти зміни вже в фінансах за цей місяць? Ти казала, що за минулий місяць, да, виросли, чи як відбулося?
Да, за минулий місяць вони виросли. Цього місяця, я кажу також, ми вже за це говорили, що, напевно, вони теж виросли, тому що коли міняються доходи, то міняються і розходи.
І витрати, да.
Да, витрати теж змінилися, але це вже більше не хаотичні витрати, а такі контрольовані і спрогнозовані.
Угу. О, до речі, да, ти почала контрольовати, да?
Так.
Контролювати, то дозволяти собі. Ти не зменшила свій рівень життя?
Ні, ні, не зменшила абсолютно.
Не зменшила, це головне. Угу.
Хоча кажу, що це найперший шок для мене, як для людини, яка ніколи не вела контроль витрат своїх, коли ти бачиш, але він повинен бути однозначно. Ти маєш розуміти, де в тебе є спонтанні, непрогнозовані і, в принципі, не завжди потрібні витрати, ти вже можеш на майбутнє їх контролювати і акумулювати ті кошти, які уходили просто в нікуди, ти вже можеш їх акумулювати в потрібні витрати.
Угу. Супер. Дякую, дуже дякую. А якщо взяти, ти, це вже для нас з тобою, да?
Мгм.
Якщо взяти, наскільки змінився дохід? От є якісь, наприклад, проценти відчула, наскільки процентів виросло за перший місяць, чи якось так по-іншому, чи кількість клієнтів, от які такі зміни саме фінансові?
Я ще не прораховувала в фінансовому, в відсотковому, наскільки змінилося. Я навіть коли це був момент, за який мені би варто було себе дуже похвалити, але я чогось дуже була розстроєна своєю витратною частиною, я себе не похвалила. Я навіть на той момент ще не до кінця розуміла, скільки я заробляю. Я це зрозуміла десь тижня через два, я вже прорахувала, я вже бачила кількість клієнтів, яка прописана на місяць вперед, я вже могла плюс-мінус розуміти. І я так подивилася, думаю, вау, це прилично, ти молодець. От хочу ще прорахувати у відсотковому, наскільки воно, ну, збільшилось однозначно, тому що за рахунок того, що було прораховано прайм-процедури, я частину тих послуг, які не настільки прибуткові, я їх, скажімо так, я не те, щоб їх зменшила, я їх делегувала другим.
Угу. Угу. Угу.
Другим майстрам і маю більше часу на те, що приносить мені більше доходу.
Більше
Ніби кількість клієнтів зросла не настільки багато, але процедури помінялися.
Які дають більший дохід, да, якби вибрала. Бачиш, як гарно це аналізувати. Ну і я тебе вітаю, ти, в принципі, купила машину, да, на першому тижні. А що допомогла? Що раз і от саме зараз, хоча хотіла пізніше.
Ну, Хотіла пізніше і, чесно кажучи, нічого не. Але це, напевно, оце бажання таке велике, і якось ну, ми притягуємо однозначно. Всесвіт, він ж все чує, навіть коли ми не говоримо про це вголос, а дуже сильно хочемо всередині, Всесвіт не може залишатися байдужим.
Ну, супер. Ти бачила, Маріна зайшла за 2 тижні до цього, хотіла через рік купити машину, вона теж поділила, що придбала машину, да, і от воно так цікаво, що йде. Добре, я тобі дуже дякую.
Воно підтягує і дуже мощне поле.
Дуже дякую. Так, значить, все, йдемо з тобою в этот. Я буду тоді, знаєш, може за тиждень я подивлюсь, як, чи може питати буду якісь такі три моменти, чи щось таке. Зараз буду дивитись, як ми зараз, ну, подумаємо, як це зробити, окей? Ну, ти ж сьогодні будеш на занятті.
Окей. Я сьогодні буду на занятті на рахунок четверга, це день вишиванки.